Я маю погані новини. Мої батьки завітають.
Коли?
Зараз.
А, Боже, зараз, зараз. Ем, ти їх затримай.
Піднімайтесь.
Що? Ем, я тут живу?
А, ні, категорично ні.
Ясно. Ем, у нас є секс? Замовк.
А, так, є, але не оральний.
Я не казав про оральний.
Усе, не розвивай.
Ха, то як би до цього дійшла розмова?
Нам краще прийти, коли в тебе нікого не буде.
Тім, власне, тут живе.
Справді?
Так, але ніякого орального сексу, я присягаюсь.
Тім, мій дорогий сину, це звучить дуже дивно. Чоловіки в нашому роду подорожують у часі.
Вау.
У тебе реакція звичайна. Я згадую, промимрив бляха. Але то були сімдесяті. Ідеш у темне місце, згадуєш потрібну мить і опиняєшся там.
Тім, власне, тут живе.
Це цікаво.
Але я живу в іншій кімнаті. Ну, в нас немає іншої кімнати, просто в іншому кутку її кімнати. Тобто ніякого сексу. Навіть звичайного.
Я перепрошую?
Вибачте. Це буде непростий рік.
Це буде непросте життя. Хоч це не так драматично, як звучить. Ти не вб'єш Гітлера і не трахнеш Елени Троянської, на жаль.